Відомий вислів «поки ти не здаєшся, ти сильніший за свою долю» я би перефразував наступним чином. Поки ти знаходиш в собі волю, ти здатен відчувати всі радощі цього життя. Воля – це дуже важлива психічна сила, яка здатна допомогти пройти людині будь-які випробування і яка надає вам енергію, можливості і шанси для того, щоб здолати якісь складні емоційні, психоемоційні умови і вийти з депресивного стану. Бо якщо волі немає, якщо людина втрачає волю, то це пряма дорога до депресії і гірше вже тільки справжня клінічна депресія. Якщо людина знаходиться певний час, можливо, навіть доволі тривалий, в депресивному стані, можливо, там їй ще психіатр не діагностував клінічну депресію, але людина відчуває себе погано, знесилена, втратила бажання якогось до життя, не відчуває смак їжі, не відчуває радощів різних тих звичайних, які відчувають здорові люди. Все одно тут треба знаходити волю і рухати себе до найменших хоча б активностей. Сходити на прогулянку, зайнятися спортом, зустрітися з друзями, піти в супермаркет, сходити на виставку, в якусь картинну галерею, в музей. Треба все це робити задля того, щоб воля акумулювалася всередині вас, і таким чином вона буде ніби нарощуватися, як м'язи. Бо якщо людина накачає трицепс або біцепс, по ній можна зробити висновок, що так, дійсно цей м'яз певний збільшився в об'ємах і процес його тренування був ефективним. А з волею так дуже складно вчинити, бо ми не бачимо, не можемо її виміряти, як вона виглядає, в якій кількості вона є в нас, але все одно потрібно знаходити волю в будь-який день, за будь-якої погоди, за будь-яких обставин, бо воля – це ваш шанс, якщо ви вже потрапили в такий тривалий затяжний депресивний стан, це ваш шанс не потрапити у велику халепу, яка зветься великий депресивний розлад, який може бути і коморбідний із тривожними розладами і так далі, і що дуже ускладнить вам життя. Тому здолайте депресію раніше, ніж вона здолає вас. І допоможе тут вам ваша усвідомленість і ваша внутрішня воля, сила волі, яку ви маєте знаходити кожного дня і яка має бути вашою рушійною силою, щоб додати вашому життю радощів, енергії, позитивних емоцій, і щоб ваше життя заграло насправді більш яскравими, звичними як для психічно здорової людини фарбами. І буквально вчора я написав великий пост з великою кількістю статистичної інформації про депресію і про зв'язок депресії з самогубствами. Ви можете прочитати його тут, на моєму каналі, в розділі «Дописи». Тож, друзі, бажаю вам вдалої боротьби з депресивним станом, з депресією. Нехай вас все вдається. І така велика проблема омине вас.